Події в Австрії, мені здається, вони не можуть пройти повз нас. Принаймні, я намагалася от від учора з усім цим розібратися. Я зараз про вибори, які відбулися вчора, 29 вересня. Просто нагадаю нашим глядачам, що це були вибори в Національну раду, тобто нижню палату парламенту. І там перемогла на них, ну, як виходить, проросійська ультраправа австрійська партія «Свободи» на чолі з Гербертом Кіклем. Давайте з нього і розпочнемо. От що ви скажете про нього? Бо, знаєте, в мене на думці чомусь одне. Після всього того, що я перечитала, невже у нас з'явився тепер новий Орбан? Бо складається таке враження, що весь цей караван ультраправих популістів, ну, несе зараз дуже активно московські наративи.
Ну, я не думаю, що тут можна прям порівнювати з Орбаном. Тут може бути навіть гірша ситуація. От в чому суть. Розумієте, всі ці партії, які виникають, наприклад, в Німеччині або в Австрії, в них є ну, певний зв'язок і певна тяглість від всіх тих неонацистських і неофашистських рухів, які в цих країнах багато років були заборонені, але потім почали повертатися в публічну політику за допомогою таких, знаєте, правоконсервативних наративів і, ну, певного радикалізму, але вони ж завжди дуже добре мімікрували і ховалися от за такою консервативною риторикою. Хоча, по суті, ви правильно зазначили, вони є ультраправими або ультрарадикальними популістами, але от в питаннях там міграції, в деяких інших речах вони значною мірою, ну, співпадають з якимись там неонацистськими течіями, рухами, які, в принципі, на сьогоднішній день є в країнах Європейського Союзу. З приводу там повторення, не повторення шляху Орбана, певною мірою це буде мати місце. Як ми бачимо, вони вже намагаються десь єднатися на такому загальноєвропейському рівні. Єдине, що все ж таки поки відрізняє ту ж партію «Свободи» або якісь подібні партії, які вигравали там на місцевих виборах, скажімо, в Німеччині, тому що, мені здається, тут немає сенсу розглядати навіть якусь конкретну взяту одну країну, тут є просто комплексна проблема, да, комплексна тенденція. Так от, в них все ж таки є одна відмінність, і це поки позитивна відмінність. Вони не мають повної більшості, і з ними інші партії, які є, не сильно хочуть укладати якісь коаліції. Тобто, на відміну від Орбана або, наприклад, від Фіцо в Словаччині, вони, ну, точно зараз не зможуть взяти всю повноту влади. Тобто вони будуть відігравати вже більш важливу роль в політиці, в реальній політиці в Австрії, але, скажімо, там претендувати на владу в тому розумінні, як ця влада є, наприклад, у Орбана, ну, їм буде набагато складніше. Чому? Тому що, ну, в силу, знов-таки, свого походження, в силу тих заяв, які вони роблять, і в силу того, що значна частина європейських суспільств, і австрійське в даному випадку не є виключенням, вони прекрасно пам'ятають, з чого, ну, нацисти починали свій прихід до влади і за якими гаслами вони, власне, ховалися. Але в цілому ми бачимо поки, на жаль, продовження тенденції оцього такого, ну, деякі там з моїх колег називають його правим розворотом, хоча це, мені здається, не дуже правильно. Це саме вибух популізму, тобто це продовження цього вибуху, і ми бачимо, що такі країни, які раніше здавалися твердинею, просто основою парламентської демократії, вони якраз в силу наявності абсолютно демократичних механізмів дозволяють до влади поступово наближатися або приходити популістам. І цей процес буде надалі набирати певних обертів, ми повинні це розуміти. Чутки про смерть популізму, про що говорили ще пару років назад, вони виявилися, на жаль, дещо перебільшеними. І вони ще принесуть дуже багато сум'яття в європейську політику. Для України виклик тут полягає в тому, що Орбана, оцю партію свободи, альтернативу для Німеччини, деякі інші політичні сили, які є там в інших країнах, в Словаччині, наприклад, і так далі, їх об'єднує, ну, я не скажу прям любов до Путіна, але явно толерантне ставлення до російського диктатора і взагалі до російського режиму. Тобто тут питання навіть не стільки в їхній проросійськості, скільки в тому, що вони виходять з одного дуже простого постулату. Путін їм зрозумілий, тому що він, в принципі, теж класичний популіст, який багато років перебуває при владі, який експлуатує по повній програмі консервативну риторику, насправді ні чорта не знаючи всій ідеології, не розбираючись в ній. І вони вважають, що Росія далеко, Росія не буде мати ніяких претензій до саме їхніх країн, а Україною в даному випадку можна пожертвувати, якщо Росія буде готова за це заплатити. А як ми бачимо, Росія готова за це заплатити дешевими енергоносіями або прямими якимись грошима, які вони там через різні механізми переправляють цим партіям і сприяють їхньому функціонуванню. Так що для нас це теж певний виклик, який поки не набув ще характеру такого цунамі, але він може мати місце в відносно недалекому майбутньому. Тому з цим треба боротися, але в першу чергу треба ж боротися не нам. В першу чергу тут повинні прокинутися всі нормальні сили політичні, громадські, які є в цих країнах, де до влади приходять люди, які кажуть, що не все так було однозначно під час, наприклад, нацистського режиму. Да? Були там і позитивні речі. І от деякі так звані позитивні речі, вони, по суті, хочуть відновити зараз, тільки в іншій обгорці.
Угу. Пане Ігоре, я ще, знаєте, про що одразу подумала? От ви сказали, що до влади приходять такі люди, і ми ж розуміємо, що за цих людей голосують інші люди. Тобто партія «Свободи» отримала більшість, за неї проголосували австрійці, а я пам'ятаю, які були заяви під час передвиборчої кампанії в очільника партії «Свободи». Тобто він же ж заявляв і про те, що потрібно припинити підтримку України. Він звинувачував там і Сполучені Штати, і НАТО, і він казав, що вони винні у розв'язаній війні, і що не все так однозначно. Це може свідчити тоді про настрої громадян інших країн, що вони поступово таки начебто не хочуть нас більше підтримувати?
Дивіться, я б прийняв це частково до уваги, тому що все ж таки, я думаю, що тема, власне, України, тема там російсько-української війни, все ж таки в заявах цих так званих політиків вона не була центральною. І переважна більшість громадян, які за них голосували, вони голосували не через там якусь ефемерну дружбу з Росією або не підтримку України. Вони голосували про трошки інші речі. Десь вони, знаєте, зверталися до їхнього відчуття ресентименту, що от щось колись відбулося, і вони через це живуть гірше. Десь вони експлуатували звичайну ксенофобську, шовіністичну риторику. Понаїхали мігранти, дивіться, в нашому красивому Відні роблять якісь незрозумілі речі. Тобто, слухайте, вони експлуатували дуже банальні тези, дуже банальні тези. Але значній частині населення ці тези зайшли. Чому? Тому що що от роблять популісти, і партія «Свободи» тут не є виключенням. Вони беруть якісь окремі випадки, які дійсно мали місце, і доводять їх до абсурду. Тобто вони їх виводять на такий рівень, що це якби, ну, у багатьох громадян складається враження, що це по всій країні відбувається ледь не кожен день. Розумієте, зрозуміло, що люди, які приїжджають, є мігрантами, вони в тому числі не всі є, наприклад, законослухняними. Це факт. Да? Вони можуть робити якісь певні речі, порушувати якісь закони, але це може там бути, не знаю, піввідсотка, наприклад, від тих, хто приїжджає. А вони беруть якийсь один такий випадок і настільки його часто крутять, що це перетворюється, ну, якби на глобальну проблему. І це лякає місцевих жителів, які от таким чином реагують на подібні заяви. Ну, от ви зверніть увагу навіть, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Країна мігрантів, створена мігрантами і яка розвивається за рахунок мігрантів, тим не менше зараз, ну, десь там до третини, від третини до половини громадян цієї країни сповідують відверто антиіммігрантську, скажімо, історію. Чому? Тому що її довели до абсурду, в тому числі і різними заявами, пам'ятаєте, про мігрантів, які їдять, значить, собак, котів там і займаються ще якимись там поганими речами. Ну, в Штатах це висміяли, а в Європі якісь такі речі заходили. Так що тема російсько-української війни, вона роль, певно, звичайно, відіграє, але це не ключова роль. Вони про неї говорять, але голосували, я думаю, що все ж таки громадяни не за цю історію, вони голосували за дещо інші речі. Ну і за спекуляції типу такого, що давайте не будемо давати гроші українцям, вони корупціонери, а краще дамо ці гроші нашим пенсіонерам. Такі заяви були, вони не підтверджені, вони не мають під собою жодних якихось раціональних пояснень, але чисто емоційно вони багатьом громадянам цих країн, на жаль, заходили, і вони, в принципі, на це звертали увагу.
Угу. Дякую за роз'яснення. Давайте тоді про нас і про Україну, чого нам очікувати. Чи може тоді ось цей новий уряд на чолі з партією «Свободи» посилити, ну не знаю, блокуючу меншість в ЄС? Ну, вірніше, чи може тепер Австрія приєднатися до сусідніх, не знаю, там Угорщини та Словаччини, ось в цьому їхньому жорсткому протистоянні з рештою ЄС у питаннях підтримки України?
Ну, це залежить від того, чи зможе ця партія свободи стати владою в Австрії. Тобто наразі це далеко не факт. Те, що вони там набрали, там скільки, більше 30%, здається, да, щось таке, біля 30%, абсолютно не означає, що вони сформують коаліцію.
Так, біля 30.
Я вам нагадаю історію прекрасної країни, великого друга України, Нідерландів. Да? Пам'ятаєте, там теж одна партія перемогла десь рік назад, і були побоювання, бо вони робили такі заяви, що треба там припиняти допомогу Україні, Вілдерса, да, партія і так далі. Але чим це закінчилося по факту? Коли з цією партією ніхто не захотів створювати коаліцію, якщо вона не піде на певні поступки, якщо вона не змінить свою риторику, значить, ця партія, ну, просто тоді при владі не опинилася. І що відбулося по факту? Вони дуже довго вели перемовини, вони відмовлялися від найбільш радикальних і неадекватних своїх заяв, і потім сформували уряд, який на сьогоднішній день продовжує дуже серйозну підтримку України. Тобто тут, знаєте, велика перевага оцих європейських, старих європейських демократій якраз в тому, що от ця система парламентаризму, яка там існує, вона та з одного боку дійсно дає можливість будь-кому фактично пробитися до влади через можливість там щось говорити, агітувати, голосувати і так далі. Але з іншого боку, ця система коаліційних оцих перемовин, створення коаліції не дає можливості комусь прийти і тупо, вибачте, захопити владу. Просто на рівному місці це зробити. Плюс країна все ж таки має відповідний досвід. І я думаю, там історія як в Угорщині, коли вони повністю тотально візьмуть владу, вона просто не спрацює. Там більш раціональні люди. Так, зараз от там 30% проголосували, до речі, при достатньо високій явці, там явка 79% майже, це дуже високий показник порівняно з іншими європейськими країнами. Але дві третини та не проголосували, розумієте? І вони не можуть вважати себе представниками там всього народу. Якщо вони зараз почнуть заявляти, а вони, скоріш за все, почнуть це робити, що, як це роблять просто всі популісти, в них немає іншого вибору, що тільки ми маємо право називати себе представниками народу, ну то їхня історія перебування при владі або там біля влади не буде дуже довгою, тому що значна частина громадян просто це не зрозуміє, їм це, власне, не пробачить. Так що хай вони спочатку подивляться, що там в них вийде з владою, але я не думаю, що поки їх голос якось сильно буде звучати на рівні Європейського Союзу. Можливо, це вплине дещо на риторику Австрії в цілому, але ця риторика, ну, вона точно не стане відверто проросійською. Вона, скоріш за все, буде залишатися такою, як вона була до сьогоднішнього дня. Тобто Австрія Україну підтримує, але давайте відверто, не можна сказати, що вона це робить на такому рівні, як, скажімо, та ж Німеччина, да, або ті ж Нідерланди, або якісь деякі інші країни, Бельгія, там, да, і так далі, які набагато більше надають допомогу і набагато більш, скажімо так, послідовні в своїх діях щодо протидії російській агресії.
А тоді давайте про підтримку України. Якщо ми розуміємо, що в ЄС там не все так просто, то ми ж також знаємо, що як нейтральна країна Австрія не допомагає нам зброєю, але вона нам надає фінансову допомогу, дуже важливу. І Відень, зокрема, виділив 2 мільйони євро на обладнання для розмінування в Україні. Також ми знаємо, що Австрія здійснює і виплати до Європейського фонду миру. Це теж важливо, тому що з нього фінансується постачання зброї Збройним силам України. Що скажете, ось тут Кікль може покласти край такій підтримці? Бо я нагадаю, він же ж казав, що виплати у фонд миру ЄС мають припинитися. Він проти цих виплат.
За умови, якщо вони будуть мати можливість за допомогою певних механізмів впливати на такі рішення всередині Австрії. От розумієте, перемога на виборах автоматично не робить цю партію владою. То вони повинні тепер будуть пройти дуже довгий коаліційний процес, а те, що бачив я, там всі інші партії, знаєте, кажуть, там хрестяться і кажуть, ми з ними не будемо, значить, зустрічатися. Ну, ми не хочемо з ними мати нічого спільного. Так що може бути така ситуація, коли це буде дуже галаслива опозиція, яка буде, знаєте, там, ну, щось говорити, кричати і казати, що припиніть, припиніть, але влада буде інша, і влада буде приймати ті рішення, які вона вважає за потрібне. До речі, така ж нещодавно була ну, схожа історія, наприклад, з виборами до Європарламенту. Деякі праві казали, що ми ледь не виграли, ми набрали багато голосів, але по факту ж вийшла зовсім інша історія. Або у Франції, да, коли Ле Пен думала, що в неї вже парламент в кишені, але в кінці вийшла зовсім інша історія. Набрати в першому турі чи взагалі більше голосів на виборах не означає, що ви будете при владі і ви сформуєте коаліцію. Австрія, до речі, може стати дуже показовим прикладом в цьому контексті. Так що давайте подивимося, як вони там на що будуть впливати. Якщо вони будуть пробувати блокувати якимось чином там ці виплати, і в них буде далі поширюватися така ксенофобська певною мірою риторика, то, до речі, Австрія може другий раз підпасти під дуже цікавий механізм, який колись вже проти цієї країни Європейським Союзом був застосований. Коли там перемогла ще одна неонацистська партія, і тоді Європейський Союз, по суті, наклав обмеження на Австрію з точки зору впливу там на прийняття певних рішень на рівні Європейського Союзу і не брав до уваги її позицію. Вони потім це рішення відмінили, тому що, ну, вирішили, що це негуманно по відношенню до тих громадян Австрії, які не голосували за цю політичну силу. Але такий прецедент був. Ну от захоче Кікель повторити його ще раз. Подивимося. Я думаю, що, знаєте, у популістів є ще одна характерна така риса: коли вони йдуть на вибори, вони кричать одне і роблять. А коли вони стають, ну, виграють вибори або отримують достатньо багато голосів і стають вже частиною влади, ну, неважливо в якому форматі, вони іноді міняють свою риторику, і ця риторика стає більш поміркованою. Тому що одна справа кричати, коли ти ні за що не відповідаєш, а інша справа, коли ти влада, і ти розумієш, що в тебе немає достатніх механізмів виконати все те, що ти обіцяв. Вони ж та громадянам там наобіцяли щастя всім відразу, і щоб ніхто не пішов ображений. Але далеко не факт, що вони тепер зможуть це реалізувати на практиці.
Угу.
Тобто виходить, що ми маємо просто спостерігати за тим, як будуть розгортатися події далі, ну і одразу не бити там на сполох, тому що дуже багато про це зараз пишуть, про ці вибори в Австрії. І я навіть сьогодні бачила в засобах масової інформації такі, знаєте, заголовки на кшталт «До влади прийшов австрієць, який пообіцяв поставити хрест на амбіціях України вступити до Євросоюзу». Тут вже цитують і його заяву про загрозу європейському сільському господарству, і про те, що він там говорив про блокування продовження переговорів з Києвом. Ну, тобто, дякую, що ви це пояснюєте, тому що зараз багато хто вже насторожується цим заявам.
Ну, розумієте, їм треба насторожуватися, але от, ну, що в даному випадку може робити Україна? Ну, на офіційному рівні якось виступати проти цього, так цей же Кікель почне бігати по всім ефірам і кричати, що Україна втручається в внутрішні справи на Австрії, розумієте? Нам просто на цьому фоні треба посилювати співпрацю з нормальними, адекватними, ліберальними, консервативними, центристськими силами, які є в Австрії, і робити все для того, щоб ми цю підтримку там зберігали, власне, і надалі. А конкретно там в'язуватися в, ну, якусь бійку з ним немає жодного сенсу. Якщо він буде робити якісь заяви публічні, ну от вже в певному іншому якомусь статусу, там, ну, парламентської сили, які суперечать національним інтересам, суверенітету, територіальній цілісності України, в нас є Міністерство закордонних справ, воно ефективно, в принципі, діє, буде реакція, будуть якісь заяви, можуть викликати там посла і так далі. Але знаєте, в усій цій історії зараз найбільше насправді хвилюватися треба, по-перше, австрійцям, а по-друге, ну, взагалі громадянам Європейського Союзу, тому що ця людина почне створювати проблеми, які далеко не пов'язані виключно з Україною. Вони почнуть займатися такими речами, які будуть наносити шкоду Європейському Союзу в цілому, та й Австрії, в принципі, за великим рахунком теж. А якщо його не зупинити зараз на такому рівні, ну тоді вони отримують Орбана номер 2, який, користуючись можливостями, викручує руки Європейському Союзі, вибиває собі якісь гроші і просто паразитує, по суті, на цій допомозі. Ну, Австрія – це не той випадок, це дуже високорозвинута країна, один там з лідерів економіки і так далі, але все може бути, да? Тому що з такими людьми треба от розбиратися самим, власне, цим країнам, які, ну, частина громадян яких дозволили йому там прийти до влади. Тому я думаю, що зараз, от як завжди, після подібних виборів буде певне отверезіння, і вони побачать реально, що це за людина, які він робить заяви і що він і як коментує. Плюс у них же дуже часто у таких популістів зносить дах на фоні перемоги, і вони починають говорити реально все, що вони думають. Як колись один представник альтернативи для Німеччини після такої перемоги на місцевих виборах там на ефірі сказав, що так не всі ж в СС були поганими, да? Там були і нормальні есесівці. Тобто він їх поділив на дві частини. Так після цього з ним вітатися перестали за руку і взагалі спілкуватися в Європарламенті навіть правоконсервативні політичні сили, тому що, ну, це вже, слухайте, перебір фінальний. Так що я щось, знаєте, думаю, що і Герберт Кікель, він там наговорить різних таких речей, що самі австрійці будуть братися за голову і думати, як тепер виходити з цієї ситуації, як його від цієї влади тепер прибирати.
Ну, хотілося б дійсно, щоб так і було. І я сподіваюся, що українці, які нас дивляться, зокрема українці в Австрії, які перебувають, будуть пояснювати, знаєте, популярно громадянам Австрії, на що треба звертати увагу і допомагати таким чином Україні теж боротися з тими внутрішніми проблемами. Це ж в жодному разі не втручання в політику Австрії. Це просто ми їм розказуємо, що ось є так, а може бути так. Тому ви, будь ласка, будьте уважні і будьте ретельні у своїх баченнях майбутнього Австрії, зокрема, коли мова йде про цю партію. Я от ще буквально кілька хвилин, ви сказали про те, що нам треба налагоджувати співпрацю і комунікацію з тими адекватними країнами, які нас підтримують, тобто з нашими партнерами, такими проукраїнськими, тими, які дійсно не пляшуть під дудку Путіна. Одразу хочу запитати про те, що от сьогодні з'явилася інформація, що Європейський Союз вирішив запровадити новий тематичний режим санкцій проти Росії. Він буде стосуватися гібридних загроз саме з боку Федерації. Я побачила, що про це сьогодні написав редактор Радіо Свобода з питань Європи Юзвяк на своїй сторінці в соцмережі X. Як ви ставитесь до цих санкцій? Ну і що це можуть бути за санкції?
Ну, взагалі, це дуже правильне рішення. Я не знаю, які вони конкретно будуть, але от це спрямування на гібридні загрози з боку Російської Федерації, ну, це те, що вони почали це робити давно, але воно поки було не сильно систематизовано. Тому що, дивіться, ця ж гібридна війна, яку Росія веде проти Європейського Союзу, вона ж нікуди не поділася. Да, її інтенсивність зменшилася. Чому? Тому що почистили російську агентуру, в тому числі. От всіх тих Путін-ферштейнерів, які розказували не все так однозначно і так далі. Повиганяли російські ЗМІ, позакривали російські ЗМІ, не проросійські, російські, які працювали, Russia Today і от всі ці, да, інші, які там були і які розповсюджували цю пропаганду. Росіяни перейшли до інших механізмів. Вони якби намагаються сіяти оці сумніви, хаос, там, паніку якусь там і так далі. Цьому треба протидіяти. Так що я думаю, що на фоні цих санкцій прилетить в черговий раз там російським пропагандистам, прилетить частині так званих європейських експертів, які насправді сидять на зарплатах у Росії і, в принципі, це особливо там не приховують. Можливо, це, ну, буде посилено ще в контексті якоїсь спільної інформаційної політики, які будуть відпрацьовувати там європейські країни. Ну, і я не виключаю, що тут ще рикошетом якраз вдарить по таким країнам, типу Угорщини там і Словаччини, які трошки по-іншому себе ведуть з Росією і, по суті, залишають певні шлюзи для цього, щоб російська пропаганда просачувалася в Європейський Союз. Але те, що такі рішення з'являються, воно про що свідчить? Про те, що вони розуміють насправді небезпеку, яку несе Росія, і що ця небезпека, вона нікуди не поділася, вона залишається. Так що це рішення позитивне, головне, щоб вони якомога швидше його прийняли на практиці і цими додатковими санкціями вже зі свого боку продовжували тиснути на Російську Федерацію.
Угу. Ну так, я тут з вами погоджуюся. Ми всі розуміємо, що путінська пропаганда, вона теж має, на жаль, ще величезний вплив не тільки на громадян РФ, а також на громадян інших цивілізованих країн, тому з нею треба боротися, тому це добре.
Пане Ігоре, я хотіла вас вже відпускати, але ось про ще одне рішення, на яке ми чекаємо, можливо, буде сьогодні, можливо, ні. Бо ж знаємо, що сьогодні у Парижі відбудеться суд, і там взагалі розпочинається судовий процес над Ле Пен. Ви сьогодні її також вже згадували. Тобто її судитимуть за те, що начебто десь там підозрюють у справі про відмивання грошей Європарламенту. Як думаєте, цей суд може поставити взагалі під загрозу кар'єру Ле Пен?
Так, якщо її засудять і визнають винною, і це буде пов'язано з відмиванням коштів, і там ще й російських грошей, і всіх оцих от моментів, ну, для неї це точно буде фініш. Слухайте, при всьому ставленні в Європі до таких речей, і да, і в цивілізованому світі ставляться дуже уважно. Тут же ж питання, що вона постраждає, умовно кажучи, не за свою політичну діяльність, а вона постраждає за речі, які суперечать взагалі цінностям і принципам середньостатистичного європейця. Давайте так скажемо. Да, там, відмивати гроші – це погано, а якщо ти ще й політики цим займаєшся, це вдвічі погано, бо ти ж, мабуть, з трибуни закликаєш до зовсім іншого. Так що це може бути цікава історія. Єдине, що я не думаю, що вона буде швидка. Як правило, такі речі тягнуться дуже довго, їх достатньо складно довести. Як правило, там фігурують персони другого, третього ешелону, а до лідерів якихось там не сильно доходить, але це точно вдарить рикошетом в цілому по політичній партії Ле Пен, тому що вже не перший раз їх звинувачують і через журналістські розслідування, чи відповідні судові рішення, і про співпрацю з росіянами, і отримання грошей від росіян, і відмивання коштів, і багато інших речей, які суперечать, ну, нормальній такій європейській політиці. Ну і це, до речі, буде ще, можливо, якщо там рішення буде винесено на користь обвинувачення, це буде важливий прецедент в масштабах Європейського Союзу по відношенню до інших сил, яких ми умовно можемо класифікувати як проросійські. І вони повинні будуть задуматися, а чи треба їм робити те, що вони роблять, щоб це не призвело до тих наслідків, яких вони, власне, там бояться, і на які вони, ну, які вони думали, що вони їх зможуть уникнути. Єдине, що я ще раз повторюся, історія навряд чи буде швидкою, як правило, такі речі достатньо довго йдуть, але загальний фон, ну, він точно не піде на користь Ле Пен, її політичній силі. І, я думаю, змусить, як мінімум публічно, зайняти ще більш радикальнішу позицію по розірванню будь-яких відносин з Російською Федерацією. Да? Пам'ятаєте, як вона дуже так агресивно реагувала на якісь гадки з боку офіційних російських осіб про неї, да? Що її там підтримують, радіють там за неї і так далі. Вона казала: ні-ні-ні, ми до них ніякого відношення не маємо, вони погані, вони напали на Україну і так далі. Тобто зараз співпрацювати з Росією – це не мейнстрім. Да? А такі суди ще просто підтверджують, що треба про це було думати набагато раніше, ніж тепер вигрібати наслідки того, що відбулося.
Ну, я, правда, теж про це подумала одразу, коли з'явилася інформація про цей судовий процес, що буде цікаво поспостерігати взагалі, як тепер риторика пані Ле Пен буде змінюватися і що вона буде казати.
І ну тут, зрештою, мабуть, нам треба всім сподіватися на прозорий і правильний судочинний процес в ЄС. Ну і щоб, зрештою, як ви сказали, це буде прецедент. Якщо до відповідальності тих людей, які на це заслуговують, буде притягнута, вірніше, якщо їх буде притягнуто до відповідальності. І навіть, ну, я не вірю в те, про що там пишуть ЗМІ, що Ле Пен загрожує 10 років позбавлення волі, раптом її провину доведуть. Але, ну, тим не менше, все ж таки якесь покарання вона понесе.
Ну, вона понесе покарання в будь-якому випадку політичне, розумієте? Тому що коли така справа розглядається, значить, це свідчить про наявність певної проблеми, і це вже буде впливати на громадян. І, наприклад, вона може понести покарання всередині своєї партії. В неї там, до речі, не настільки вже потужні позиції. Да? Вона от мріє багато років, що вона таки прийде до влади, але отут можуть молоді скористатися ситуацією і сказати, що ні, ну слухайте, ви прокололися, ви попали, ви зробили дуже негативний імідж взагалі нашій там політичній силі, ну, значить, поступайтеся дорогою молодим. Так що для неї наслідки будуть 100%. Ну, наскільки вони будуть глибокими, наскільки ці наслідки будуть взагалі для проросійських сил як таких, ну, це буде залежати від того, яке буде рішення суду і як швидко воно відбудеться.